Я, батько, і от е, моя сусідка, одна, друга сусідка, мама з, з дочкою. Це всі з одного села приїхали. Але різні бригади просто. Різні бригади. І різний, в мене вже два роки пройшло, в когось теж два роки, в когось пів, рік буде. Оце тільки єдине, що оце во, ми знайшли фотографію, що він в полоні через рік. п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року це була фотографія. В К писалося Суходольська, В К тридцять шість, Луганська область. Але підтвердження немає. Ну, тобто я подавала, то ще підтвердження немає. Просто що, що фотографії, ми впізнали, що це мій чоловік на фотографії. Ну, ми, ми надіємося, може, комусь із тих полонених, що приїдуть, передати, може, фото. І, може, вони побачать, впізнають, може, вони були разом, може, десь бачили.
У мене наречений на Запорізькому напрямку, п'ятнадцята бригада Карадаг. І на минулому обміні впізнали ось цю татуїровку, сказали, наче бачили в Луганській колонії, але також інформація не точна, тому надіємося, що на цей раз вже ми дізнаємось більшу інформацію. Е, ніякої інформації взагалі за хлопців з, з нашої бригади, за хлопців Запорізького напрямку немає.
Угу.
Ось побратими наші також зникли з Запорізького і Покровського напрямку.
Побратим. У нас, виходить, з нашої бригади немає м, офіційно підтвердженого полону. Ні в кого. Всі вважаються зниклими безвісти і все.
Хлопці також вийшли всі втрьох, ось мій чоловік, вийшли втрьох на завдання двадцять восьмого грудня двадцять третього року. тридцять першого грудня, ну це вони всі в грудні, не маю, що на одну позицію вийшли. А, і тридцять першого грудня вже вони були зниклі безвісти. На даний час ніхто ніякої інформації нам не дає. Один хлопець у нас, ось Сергій, він в полоні. О, Саша і Сережа, мій чоловік, ми надіємося, що можливо, можливо, молимо Бога.
Як ви дізналися от про таку можливість приїхати?
Ну, викидали, <laughs> викидали з, з неофіційних джерел, да.
З неофіційних джерел.
Ви приїхали сьогодні, бо ми говорили з деякими людьми.
Ні, ми вже приїхали в середу, ще були, в середу чекаємо. Чекаємо, можливо, ми не знали дійсно, який день він буде. О, приходили, чекали, ждали, молили. І сьогодні, думаю, можливо, хтось впізнає хлопців по фотографії.
Не в Києві.